Здоровченко, а ми тут продовжуємо нашу нову рубрику «Що за хуйню ми подивились?». І сьогодні в нас фільм Julia's Eyes, або Очі Юлі, або їх відсутність. Universal Pictures Entertainment Y, Гільєрмо Дель Торо, іспанський президент. У нас типовий хорор, ніч, гроза, дома, щось там те саме, тухне світло, музика грає. Нас знайомлять з першою персонажкою цього фільму, як звати поки невідомо.
Чи не міг би ти вимкнути цю пісню? Ти ж знаєш, я її ненавиджу.
Ну ладно.
Чому ти нічого не говориш?
Там, блядь, нікого немає. Тож вона сліпа і на ощуп спускається в підвал, щоб нащупати табуретку. Цікаво, що вона зробить з цією табуреткою. А. Вона чує когось позаду себе і починає кричати: «Ти, чорт, позорний, мразь, думаєш, я тут помру, та я не помру ніколи», і вона померла. В третьої групи екстрене відключення, а нас переносять до нашої головної героїні, сестри-близнючки, яку звати Хулія, оцю жінку звати Хулія. Звісно ж, кліше, що коли одна близнючка помирає, інша відчуває. Тож вона, довго не думаючи, бере свого чоловіка і пиздують перевіряти, як же там її сестра. Сестру Черешню звати Сара, або, як каже Хулія, Ісаак, це чоловік, до речі, забув вам сказати, знаходить Сару. Чуть-чуть не встигли. На цей кіпіш зібрались усі на світі, навіть сусіди повиходили. Це головний детектив, як його звати, я забув, і це й не важливо. Тим часом включають світло, і Хуля дивується, що за дерьмо слухає Сара. Вона ж наче не дуже любила цю пісню, нахуя слухати це перед смертю.
Вернув я три рази, три рази, три рази.
Тож вона ділиться здогадками з Ісаком, мов, дуже якась хуйова тема, що Сара перед смертю слухала якусь парашу. І дуже навряд чи вона через це померла, тож це підозріло. Можливо, хтось ще був в домі, тож вона просить Ісаака прошманати з нею весь будинок на предмет підозрілих речей. А ми дізнаємося, що Хулі теж зріння хуйове, це, напевно, генетична спадковість, я не знаю. Та й неважливо, ми переносимось на похорона,
Прошу пробачення.
де вилазить дуже мутний, підозріле, фу, мразь, морда, протокольна, точно вбивця. Але каже, що в мене є дочка, і дочка дуже дружила з Сарою, тож дуже прикро, що вона померла. А детектив тим часом каже, я їбу, слідів злому немає, я думаю, що вона сама з собою покончила і все на цьому. Не вірите мені, підіть познайомтесь з сусідкою та й толкніть трохи сюжет. А Ісак з детективом тим часом секретнічають, мов ми знаємо щось, що не знаєте ви. І Хуля теж не знає, але треба їй сказати, але поки не на часі. А Хулія знайомиться з новою персонажкою, пані Солодат, і каже, розказуй все, що знаєш про мою сестру. Каже, да, я теж сліпа, і Сара сліпа, та ми тусили разом, але потім з'явилась шайка ще сліпих, зі спільноти про сліпих. І вони почали тусити разом. А я з ними більше не тушу, бо я стара, а вони молоді, в них є про що говорити, при мені ні. Тож іди туди і може з ними попизди, може вони більше щось знають. Спільнота для сліпих. Хулія знаходить тих молодих жіночок сліпих і, користуючись їхньою сліпотою, просто стоїть на ушном, бо ж вони її не бачать, та й підслуховує їх. А вони, в свою чергу, сруть Сару, мол, ха-ха-ха, здохла, ха-ха-ха-ха-ха. Але підозрюють, що це можливо через її нового хлопця, з яким вона навіть відпочивала в готелі. Сліпі дівки все ж унюхують Сару і кажуть, дивись, хтось стоїть за тобою, біжи за ними, ми сліпі, ми не бачимо нічого.
Він стоїть за тобою.
Вона в итогі доганяє якогось мужика, світить нього фонариком, але ж сама сліпа курка. І цей мутний чувак все ж користується моментом і тікає. А Хулії стає хуйово, зір знову псується, але добре, що вона в спільноті для сліпих, де ж їй ще поможуть. Вона знаходить лист з запрошенням в готель, а Ісак каже, де ти, блядь, була от весь цей час? А Хулія каже, в мене тут розслідування своє, я он який детектив ніхуйовий. Я знаю, що в неї був хлопець, і це він її вбив, і це він слухає хуйову музику, а Сара вообще ні при чому. А Ісак каже, я тебе зрозумів, короче, ми, блядь, беремо нахуй чемодани в руки і тікаємо нахуй з цього міста. А Хулія каже, план капкан, їдемо не додому, а в рандомний готель, так, чисто, пальцем в небо, наприклад, не знаю, готель Ромео, там, де була Сара, але Ісак про це не знає, він наївна душа. Поки Ісак паркує машину, Хулія бігенько на рецепції питає, а що там Сара, з ким була, давайте дані, ім'я, все на світі. А ресепшн каже, щас, да, була така Сара, була, була з хлопцем, але хуй знає, як він виглядає, щас проб'єм по базі. Пі-пі-пі, бу-бі-бі-бі. Блять, нема даних, хто це, блять, всі удалив дані, йоб твою мать, прямо тоді, коли це тобі треба, дані удалились. Але не переживай, ми всім рекомендуємо один той самий ресторан, піди туди, може там тобі підскажуть. Хулія знову обйобує Ісака, мол, каже, підемо в ресторан рандомний. І поки Ісак кудись пішов опять, щоб сюжет толкався, підкатує опять морда протокольна цей офіціант. А Хулія каже, розказуй все, що знаєш про Сару. Він каже, да, була така Сара, приходила сюди, приходила не одна, а в пов'язки на очах, із хлопцем. Як хлопець виглядав, хуй знає, такий неприметний лох, чмо, фу, хуй знає, я дивився на Сару, вона гарна. Хулія починає кумекать, що якщо пов'язка на очах, значить була операція, значить в неї були нові очі, а значить їй не треба було покончити з собою. А Ісак каже, ладно, слухай plot twist. Про що я там секретничав з детективом? Була така Сара, да, і доктор був, який дав їй очі. І Сара так раділа, раділа, але знаєш що? Операція не допомогла. Доктор каже, я їбу, так буває, я не знаю, я ж не Всевишній. Сара не витримала цього і скосплеїла черешню. Хулія вся зла каже, блядь, чорт, чмо, наїбав мене, чо ж сразу не сказати? А Ісак каже, да я захищав тебе. Ісак на секунду буквально отворачується і її, сука, чуть не збиває машина.
Боже.
Ісак каже, йоп твою мать, да буквально на секунду отвернувся, жінко, збери свої сліпі очі докупи.
Що ти виробляєш? Що ти виробляєш? Джулія, Джулія.
Джулії стає все гірше, тож вони вже уйобують з цього готелю. Але до неї подкатує черговий мутний тип протокольна морда. І каже їй, приєднуйся до мене в братство мутантів, будем пиздить людей Ікс. Ні, насправді він каже, підемо до мене в підвал, я тобі дам ключ, який я знайшов в кімнаті у Сари. Ось тримай, будеш мати. І дід застеріг, мов, будь обережна, той, кого ти шукаєш, небезпечний тип, його ніхто не знає, його ніхто не бачить. Інцел, фу, чмо, всім на нього похуй, тому він змішується з темрявою. Але тут є камери спостереження, тож можете піти з чоловіком пробити, що там до чого, може він на камеру десь попався. Ісак уже починає психувати, мов, сука, ти сидиш, я работаю, ти сліпа, я зрячий, хоч в мене окуляри. Він не хоче цим займатися, але мусить, щоб вона, блядь, ніде не встряла ніяку небезпеку. Тому він терпить і робить. Справжній чоловік.
Але Хулі похую вообще, каже, каже, я рот ваш їбала, в мене кар'єра, я піду сама робити розслідування. Вона знаходить чувака відповідального за камери, той каже, щас, малишка, записуємо саме, всі будете бачити того інцела. Але хтось камери перерізав, хтось ходить на задньому фоні, і тут світло виключилось, блять, хтось під носа спиздив, йоп твою мать.
Не може бути.
Поруч із цим хтось навідується до старого магнета, поки він миється в душі, і скидає в ванні, я вибачаюсь. Хулія тим часом викликає ментів, каже, блять, мало того, що мій чоловік зник безвістю, хуй знає де він. Ну що, ви не понімаєте, що це хлопець моєї сестри Сари, це він оцей убійця інцел. І тут менти питають.
Сеньоро, а як ми, на вашу думку, маємо знайти людину, яку ніхто не бачив? Навіть ви.
Блядь, дільне зауваження. Але Хулія кумекає, що, блядь, старий Магнето бачив. Але він помер. В ванній, ванній, не в душі. Тож Хулія пішла до пані солдат вилити душу, мов піздець, чоловік с'їбався, сестра померла, хлопця ніхто не знає. А ця пані солдат і каже, а чоловік твій с'їбався. Я теж жила, в мене був син і мій чоловік. Але їбать, я осліпла, чоловіку це не сподобалось, і він послав мене нахуй. Лишилася вдвох з сином. Але син, блага, Анхель, до речі, звати мого сина Анхель, слідкував за мною протягом десяти років, але потім і він с'їбався. Тож і чоловік твій с'їбався. Ось що вони зліва направо, мій Анхель, я і мій чоловік. А с'їбався твій чоловік, бо ти осліпнеш скоро, кому надо сліпі жінки. В пошуках чоловіка оцей детектив, чиє ім'я ми ніхто не знаємо, знаходить лист, таємничий лист, про що він поки невідомо. Але згодом вони разом з Хулією знаходять і чоловіка. Дивіться, хлопці, я черешня. Якийсь у них, блядь, челендж, чого вони цим займаються? А Хулія тим часом повністю втрачає зір. В лікарні детектив їй каже, ми розшифрували записку, виявилась іспанська мова, а ми її знаємо якраз, тож слухай. Нашли ми записку, твій чоловік, оказується, крутив роман з твоєю сестрою уже, блядь, півтори тисячі років. І він її кохав, тож коли вона померла, він вообще з горя чуть сам не помер, але потім помер, конечно. Тебе він ніколи не любив, фу, пошла нахуй. Почерк його тисячу відсотків. Але є й хороші новини. Так як ти головна героїня, ми вже знайшли донора твоїм очам, і скоро буде операція. Лікар каже, операція заєбісь, пройшла успішно, в тебе є одна робота. Не знімати пов'язку. Тому, щоб це убезпечити тебе, пропоную залишитись тут в лікарні під цілодобовим наглядом лікарів. А вона каже, ні, братуха, хтось мусить толкати сюжет, я їду додому. Лікар каже, це тупа ідея. А жінка каже, ні, ідея заєбісь, я буду жити в своїй сестри дома, де померло, блядь, уже чотириста людей, я теж хочу. Лікар каже, бля, ладно, але я відправлю одного чоловічка чисто наблюдати за тобою. Це буде пан Іван. Приходить цей Іван і дає їй пейджер, каже, якщо що, дзвони, я завжди на зв'язі. На наступний день Хулі здається, що хтось, блядь, проник в хату, і вона дзвонить на пейджер Івану. Я не знаю, як працюють пейджер, я думав, там тільки повідомлення. Але вона йому позвонила, його чує, він говорить. Та Іван каже їй, блядь, хтось вдома, так уйобуй нахуй. Вона каже, ти щас сліпа. А він каже, да поїбать.
Вона тікає з дому, бо вона вже трошки навчилась орієнтуватись по дому. А цей таємничий крадій бере ключ і уходить. Отака от задача в чоловіка. На місце злочину приїхали менти, кажуть, мол, ну слідів злому немає, не знаю, ти себе крутнула, бо ти сліпа, що ти, чим докажеш? Іван починає тренувати її, як це жити без очей. Вчить її трохи ходити по дому, туди-сюди, вони проводять безліч часу разом, вони зближаються. Тож, як в всіх ромкомах, вони, звісно же, сосуться. А Іван, а Іван каже, блядь, да не можу я, я твій наглядач, ну це не службові стосунки. Ну і Іван собі уйобує. І буквально в ту саму ніч Хулія не може заснути, бо гроза і хорор в фільмі вона знімається. Хулія різко встає з ліжка. О, ні, уйобуй! Вона тікає на осліп. О, ні, не туди, трохи лівіше, там двері. Все, вона впоралась. Кричить на помощь, каже, помогите, помогите, падає. І на щастя, на щастя, приходить її сусід, оцей, оця протокольна морда з похорон. Каже, давай, я тебе врятую, йдем до мене додому. В нього дома Хулія помічає якусь підозрілу річ, а точніше чує, не помічає. Це цей колокольчик, ключ, який їй дав магнету перед смертю, а він зник у неї вдома, пам'ятаєте? А ось ж він лежить, сука, я казав, що це вбивця, я казав. А ще старий підер, оказується, блядь, збочинцем і пристає до Хулії. Але благо Хулія найобує старого долбойоба і тікає нахуй з хати. Її рятує Іван, який приїжджає на зов пейджера. І вони їдуть до Івана додому, тому що у Хулі дома вже, блядь, ну надто небезпечно. Нарешті вона до цього доходить. Поки Іван люб'язно йде за розкладушки, щоб не спати в одному ліжку, в гості до них навідується дочка того сусіда з протокольною мордою і каже: Хуля, ти промахнулась, ти не від того тікала. Мій батько хоч і гандон, але він не вбивав жінок. Це Іван вбивця, сразу plot twist, отак в лоб будеш мати. Ти, я бачу, не надто сообразительна, блядь, поки докумекаєш сама, я їбу. Ось я дивлюсь у нього на стінки всі фотографії, ти сліпа не бач, але повір мені. І це я з хати в тебе стащила ключ з колокольчиком, бо цей ключ від цих дверей, які перед нами. Там він ховає свої трупи, не віриш, подивись. Що такое, нема ключів? Блін, напевно хтось спиздив, блін, напевно Іван. Короче, план такий, знімаєш пов'язку і ми пригаємо в окно. Пов'язку треба сняти, і ми пригаємо в окно. Такий план. Іди в туалет, наїби Івана, що ти в туалет хочеш, знімай пов'язку, тікай в вікно. А я поки розберусь з Іваном. Хулії лишилось чотири дня, коли ще не можна знімати пов'язку, але вона вирішує ризикнути і знімає пов'язку, їбать, не надто розумно. Але операція допомогла, і вона бачить. А бачить вона стінку обклеєна фотографіями. Мала не напізділа, блять, вона правду сказала, Іван наїбал, чорт! Хулія складає двічі два і розуміє, що треба тікати, а тікати треба з малою, бо ж далі куди бігти я не знаю. Хулія знаходить малу з ножем у горлі. Приходить Іван на кіпіш, а Хулія починає петлять, мол, Іван, так і так, прийшла якась мала, почала мене зайобувати, каже, сніми пов'язку, Іван, підарас. А я й не вірю, Іван хороший, я й не вірю. Та й, короче, сняла пов'язку, представляєш, А нічого не бачу, операція не помогла. І ця хитрость малесенька допомагає Хулії врятувати своє життя на пару хвилин. Бо Іван швидко починає кумекать, що піздіт ваша Хулія. І починається травмадампінг, мол, ти, сука, знаєш, як мені хуйово жити, я інцел, мене ніхто не любить, мене ніхто не помічає, я для всіх невидимка. А от сліпі люди мене люблять і помічають, тому що я їм допомагаю, бо вони ж нічого не бачать, а я їм все подаю, дай, подай, дай, дай, дай. Така сама ситуація із Сарою. От вона мене любила, поки була сліпа, але ж скоро вона стане зрячою і перестане мене любити. Тож я колов їй в очі всяку хуйню. Але вона, блядь, узнала і померла. Йоб твою мать. Я розстроївся дуже сильно. А тут з'явилась ти. Ще й осліпла. І думаю, хе-хе, тепер ти замість Сари. Будемо любити один одного, одружимось і поїдемо в мідовий місяць на Гаваї. Тож ми підемо до тебе додому, пакуй манатки, ми відправляємося на медовий місяць. Але Хулії вдається втікти, бо ж, ну, ніхуя знає, він тупий, напевно, їбу. Коротше, їй вдається втікти. Вона потрапляє додому старої Соледад, бо це був найближчий дім, плюс хтось там був, бо самій майже сліпій від нього тікати, сомнительна хуйня. Він трохи очкує заходити внутрь, а Хулія внутрі зустрічає Соледад, каже, блядь, там таке коїться, я їбу, просто позвони ментам і будем дружити. Поки старуха дзвонить, Іван уже всередині. І Хуля каже, блядь, дзвони бистріше ментам, йоб твою мать, там три цифри натиснути. Хіба що ти в області живеш, тоді там більше цифр. Але ми не в області, нажимай три цифри. Аж тут!
Соледад, дзвони у поліцію. Швидко дзвони.
Не роби цього, мамо.
Це, короче, не Іван ніхуя, оцей зникший син Анхель, який зник, але вообще похуй на цей твіст. Короче, мамка понімає, чию сторону треба приймати, їбашить Хулію по голові і каже, їбать, синок, спасибо, що прийшов. А цей Анхель быстро починає соображать, почекай, почекай, свічечка, окулєри, ти що, не сліпа? А в нього кінк на таку хуйню, він не може жити зі зрячими, тому чогось, блядь, не знаю, він їбанутий. Але вирішує осліпити свою матір. Хуля тим часом прокидається в підвалі і каже, де ми? В підвалі, блядь. А Іван каже, ну, тобі вже нічого колоть не буду, твоїм очам і так пізда. Єдине, маю пропозицію. Продовжуємо рухатись згідно планом, одружуємось, їдемо на Мальдіви, або вішайся нахуй. Хулія приймає, бля, як на мене, очевидне рішення. Але вона хитра, вона знову найобує Івана, типа, мол, качнула, показала вліво, ушла вправо, Іван повівся і їй вдається втікти. Вона даже пирнула його ножом раз. Вона уйобує, розуміючи, що скоро фінальна битва з босом, вирішує урівняти шанси і врубає світло нахуй. І так як вона вже ніхуйово орієнтується по своєму будинку без світла, вона сміється над Іваном, ха-ха-ха, дивись, який ти лох. Тактично вирубає його і на місце злочину знову приходять, як обично, менти. Але на цей раз Івану вже не скрізь, а, блядь, Анхелю, пахую воще. Анхель потім перерізав собі горло, не хочу я показувати, і просто повірте на слово. Він так і зробив, я вам клянусь. Небезпека минула, і тепер Хулія може видихнути з полегшенням. З мінусів її хвороба прогресуватиме, тому що вона зняла пов'язку раніше времени. Ну нахуя тобі ж казали не роби цього, ну, зато вижила. І останнє, що вона хоче побачити своїми очима, це свого покійного чоловіка Ісаака. Вона дивиться на нього і не розуміє, а що в нього з очима? Вона питає в лікаря, що з його очима?
А лікар їй каже: ми начитались фанфіків, він завіщав свої очі тобі, тому що він бачив в твоїх очах цілий всесвіт. І фільм закінчується отак. Це не мій монтаж, це в натурі так закінчується, як і це відео.